Усунення несправності під час стрільби. З чим ми можемо стикатися? Як тільки під час стрільби у нас не відбувається постріл, перше, що ми робимо, це візуальний чек вікна екстракції гільз. Якщо затвор закритий, це може свідчити про те, що у нас або недонакол капсуля, або якщо це, наприклад, автомат Калашникова, то може свідчити про те, що і закінчились банально набої. Якщо це АР-15, ми робимо екстракцію. Якщо там був набій і він несправний, його екстрактор екстрагує і заганяє наступний набій із під'єднаного магазину. Якщо під час стрільби не відбувся постріл і під час огляду ми помічаємо, що у нас відбулася якась візуальна неполадка, подвійна подача набою, чи, наприклад, екстрактор не доекстрагував гільзу, тоді у нас є декілька варіантів вирішити це питання. Перший варіант усунення, наприклад, коли у нас є недоекстракція гільзи, якщо це дозволяє, вибивання її. Якщо ситуація не дозволяє і у нас гільза залишається на місці, тоді ми від'єднуємо магазин, ховаємо магазин, щоб він не заважав нашим подальшим рухам, піднімаємо зброю вгору, щоб набої під силою тяжіння випадали вниз. Декілька разів екстрагуємо і після цього приєднуємо магазин, досилаємо набій в набійник і працюємо далі. Також під час пострілу, якщо постріл не відбувся, оглядаючи вікно екстракції, ми помічаємо, що, наприклад, в АР-15 затвор став в крайнє заднє положення. Це сигналізує нам про те, що магазин закінчився. Від'єднуємо магазин, міняємо магазин, скидаємо затворну затримку, працюємо далі.